Михайль СЕМЕНКО. Вона. Ви спитаєте мене, хто вона? Ах, я не знаю сам. Я зустрів у театрі її, вона прекрасна, як храм. З нею сидів я в партері поруч, хвилювався, як мак. З нею чоловік її сидів поруч, прикрий знак. Я дивився на неї хвильно, як вві сні, червонів, коли вона дивилась пильно, пильно в очі мені. І ніби сонний ходжу третій день. Ви спитаєте мене, хто вона? Я зустрів у театрі її. Ах, я не знаю сам. ПАТАГОНІЯ. Я не умру від смерти, я умру від життя. Умиратиму, життя буде мерти, не маятиме стяг. Я молодим, молодим умру, бо чи стану коли старим? Залиш, залиш траурну гру, розсип похоронні рими. Я умру, умру в Патагонії дикій, бо належу огню й землі. Рідні мої, я не чутиму ваших криків, я нічний поет світових слів. Я умру в хвилю, коли природа стихне, чекаючи на останню горобинну ніч. Я умру в павзу, коли серце стисне. Моя молодість і життя, і січа. Заплети косу міцніш. Я на страждання тебе веду, на повільне згорання. Вибухнемо на прощання. Так написано на роду. І, може, в світі не бачив ніхто боліда за наш бучніж. Заплети косу міцніш, застебни пальто. Читала Марія Гончар.